Ми вже прийшли в підвал, вже тут даємо їсти, тут їдять. Кошенятко й двоє, там їсть, там димок їсть. В другій спальні. Тут тепло, чисто, сухо. На вулиці сьогодні холодно. А тут хорошо їм. Ось спальні місця їхні. Хто де хоче, там спить. Там спальні місця. І тут спальні місця. Всюди можуть спати. Котикам дуже тут добре. Дякуємо всім за підтримку. І котики дякують, і я. І просимо допомоги, бо вже немає сухого корму. Сьогодні ви- ві- віддаємо останній, він у нас прямо вилітає. Їх багато, і пожменькі, пожменькі, три кілограми е, в день уходить, до трьох кілограм. Мішечка хватає буквально на три дні, на чотири саме більше, за десять кілограм.